Всім вітання! На огляді у нас сьогодні такий чудовий автомобіль. Це Opel Astra, автівка 12 року на двигуні 1.6 бензин на механіці з пробігом 244 тисячі. Що ми маємо, друзі? Ось такий чудовий чорний колір, така у нас оптика, оригінальні диски з гарною гумою, текстиль з боковою підтримкою, наявні ручні регулювання, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Тут нас зустрічає таке от кермо, приборна панель, як бачите, така невеличка у нас мультимедіа наявна, управління мультимедіа трошки нижче, клімат, механіка п'ятиступка, ручне стояночне гальмо, такий у нас підлокітник, в якому є невеличка ніша, і він також підіймається повноцінно. Текстиль у нас в дуже гарному стані, нічого не затерте, не прокурене, я б сказав би, як нова машина. Місця у нас доволі багато, є у нас такі от кармашки. Для власних речей також є невеличка ніша ось тут, з заднього ряду доступу. Ізофікси. Такий вигляд маємо на передній ряд сидінь. Все охайно, чистенько. Позаду у нас ось така от оптика Astra. Відчиняємо багажничок і бачимо загалом нормальне місце. Є бокові ніші, аптечка. Ось така от невеличка поличка, куди ви можете поскладати щось зверху. Під низом у нас повноцінна запаска, трикутничок безпеки. Тому кого зацікавило, пишіть в Instagram, TikTok, Telegram. Надамо повноцінну інформацію. Прийдіть до нас на майданчик, на AutoPOINT і придбайте її.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.